Продовжуємо наш третій курс задач з параметрами. Сьогодні нас чекає урок 3.5, рівняння, яке комбіноване рівняння, яке було на ЗНО 2013 року в основній сесії. Я його вам з задоволенням покажу. Починаємо ми з рівняння, яке було у 2013 році. Знайти значення параметра, при якому корінь ось такого рівняння належить проміжку 3 других 2. Хочу сказати, що це абсолютно типове рівняння, яке основано на методі оцінювання лівої і правої частини рівняння. Давайте ми спробуємо для початку оцінити ліву частину рівняння синус 5πx. Знову таки хочу наголосити на тому, що ніякої області допустимих значення рівняння тут знаходити не треба. Якщо я напишу область допустимих значень, якщо б я захотів синус 5πx більше нуля і 16 плюс ах, ну, те більше або дорівнює нуля, ну що з цим ОДЗ робити далі? Розв'язувати як, навіщо? Тому ми зразу приступаємо до оцінювання. Наш синус 5πx, як абсолютно будь-який синус менше або дорівнює одиниці, як будь-який синус. В той самий час, для того, щоб логарифм десятковий з цього виразу брався, ми повинні обмежити більше нуля. Далі візьмемо логарифм. Якщо ми візьмемо логарифм від синуса 5πx, а сам синус 5πx менше або дорівнює одиниці, враховуючи те, що логарифм десятковий є функція зростаюча, знак нерівності не змінюється, тому це менше або дорівнює логарифму одиниці. Тобто менше або дорівнює нуля, що я напишу у наступному рядочку. Ну, якщо є дуже якесь велике бажання показати свою математичність, можна написати, що це більше мінус нескінченності. Я б цього не робив, чесно кажучи, менше або дорівнює нуля. Нам цього буде абсолютно достатньо. В той самий час наша права частина, корінь квадратний, як і будь-який корінь, більше або дорівнює нуля. Отже, ліва частина менше або дорівнює нуля, права більше або дорівнює нуля. Тому ми з вами розуміємо, що для того, щоб це рівняння мало розв'язки, має одночасно, не хочу переключатися на чорний, має одночасно виконуватися дві речі. Логарифм має дорівнювати нулю, а для цього синус має дорівнювати одиниці. І підкореневий вираз має дорівнювати нулю. Тобто ці дві Рівності мають виконуватися одночасно. Оскільки наша перша рівність не містить параметра, а це таке звичайнісіньке рівняння, ну давайте його і розв'язувати, щоб в мене просто місця було більше, я сюди перейду. Отже, синус 5πx дорівнює одиниці. Це означає, що 5πx дорівнює π на 2 плюс 2πk, де k ціле число. І будемо з вами ділити ліву і праву частину на 5π. Х дорівнює 1 десята плюс 2 п'ятих k, де k ціле число, і я це маю обвести. О. Далі, на нашому третьому етапі ми повинні обов'язково згадати умову. Умова складена таким чином, що наш х повинен задовольняти оцій умові. Оцій умові. Тобто 1 десята плюс 2 п'ятих k має бути більше 3 других, менше 2. Тому є така підозра, що з цього виразу ми маємо знайти k. І є така підозра, що на певному етапі умова k належить z у нас, скажімо так, втрутиться. Це, звичайно, так і буде. Віднімаємо 1 десяту від цих трьох частин нерівності, 7 п'ятих менше 2 п'ятих k і менше 19 десятих. І множимо всі три частини на додатнє число 5 других. Оскільки ми множимо на додатнє число, знак нерівності не змінюється. Ну, нам і не треба, в принципі, особливо. Далі слід записати 7 других і 19 четвертих мішаним числом 3,1 друга, 4,3 четвертих. І знову таки ми повернемося, знову таки ми згадаємо, може це словами написати. Але k ціле число, k ціле число, k ціле число серед, коли ми записуємо серію коренів у тригонометричних рівняннях. Якщо k ціле число, то зрозуміла річ, що єдиною можливістю є k дорівнює 4. І ми майже вже розв'язали, майже розв'язали. Головне зараз у відповідь не написати k дорівнює 4. Чому? Тому що відповіді ті значення параметра а, при яких коренем є Корінь належить проміжку. Ми ще навіть корінь не знайшли. Давайте знайдемо корінь при k дорівнює 4. Ну, це я, в принципі, вже як п'ятий, та четвертий етап написав, мабуть. Давайте напишемо все-таки порядок. Отже, k дорівнює 4. Ми ще корінь з вами не знайшли. Давайте знайдемо корінь. Так, хочу я зайве прибрати. Корінь ще не знайшли. Давайте шукати. Так, що те воно? Ну, нехай буде так, тому я відчуваю, що не приберу. К дорівнює 4. К дорівнює 4, давайте шукати х. Для х он вгорі формула 1 десята плюс 2 п'ятих на 4 буде 1,7. 1,7. Ну, заодно перевіримо, чи належить наш корінь 3 других 2. Належить нормально. І тут знову таки головне не зрадіти раніше часу і не написати відповідь 1,7. Тобто, тому що нас просять знайти не х, а нас просять знайти а. А а ми знайдемо, виходячи з цієї умови, яка у нас є. Сьогодні не хочуть в мене кольори нормально переключатися. Давайте вже зеленим закінчу. 16 плюс а мінус 1,7 дорівнює 0. І якщо ми акуратненько напишемо, то отримаємо а дорівнює мінус 14,3.